Комунального підприємства їдальні давно вже немає, а її оренду тільки зараз визнали незаконною. Мова про старе приміщення на Майдані Просвіти. У дві тисячі двадцятому році обласна рада дозволила управлінню майновим комплексом здавати приміщення в оренду. Цим правом ті скористалися через рік. Однак такі дії суд визнав незаконним.
Північний апеляційний господарський суд підтримав принципову позицію прокурора, визнав незаконним та скасував пункт рішення та наказ Рівненської обласної ради, а також визнав недійсним електронний аукціон та договір, укладений за його результатами щодо передачі в оренду нерухомого майна.
У прокуратурі додали, вся проблема в тому, що приміщення, яке має площу у понад чотириста квадратів, здавати в оренду може лише власник. У цьому випадку обласна рада. Як зазначив директор управління майновим комплексом Андрій Пехотін, рішення суду про незаконність здачі приміщення в оренду взагалі стосується уже ліквідованого підприємства «Їдальня». Більше того, облрада самостійно не може нічого виставити в оренду.
Обласна рада уповноважила своїм рішенням комунальне підприємство як балансоутримувач, щоб воно здавало в оренду приміщення обласної ради, бо обласна рада – це є орган влади, який не має права бути комерційним, тобто вони не можуть здавати в оренду напряму.
За словами директора, після ліквідації комунального підприємства «Їдальня» його приміщення поділили на дві частини. Одну здали в оренду церкві «Благодать», іншу мали облаштувати під кафе. Також Андрій Пехотін додав, що в обласній раді працюватимуть над тим, аби мати можливість здавати приміщення у понад чотириста квадратів в оренду і не судитися через це.
Тут е, вже далі юристи обласної ради будуть думати або подавати касацію, або пропонувати якийсь альтернативний варіант здачі в оренду більших приміщень, ну, я маю на увазі більшої площі.
Зараз частина приміщення у понад двісті квадратів перебуває в оренді у церкви «Благодать». За приміщення вони віддають більш ніж двадцять тисяч у місяць. Рішення суду на їх перебування там не вплине, так само, як і не вплине на орендарів другої частини, де облаштоване кафе. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.